Вітаю учасників навчального процесу. Наступна тема уроку музичного мистецтва – сучасний танець. Мета – продовжити знайомство з творами хореографічного мистецтва, зокрема із їх сучасними направленнями. Хореографічне мистецтво існує з найдавніших часів. Культові, трудові, мисливські та інші обряди супроводжувалися не тільки грою на музичних інструментах і співом, а і танцями. Розгорнуті танцювальні вистави, нерідко пов'язані з релігійними церемоніями, існували в стародавньому Єгипті, Індії, Китаї, Вірменії, Греції, Римі та інших країнах. І сьогодні танець не втрачає своєї актуальності, адже це один із найбільш динамічних та експресивних способів самовираження та передачі емоцій, невичерпне джерело енергії та натхнення. Популярний напрямок хореографії – сучасний танець. Він поєднує в собі різні танцювальні стилі, такі як класичний, народний, бальний, диско, джаз, модерн, контемп, вуличний танець, гімнастичні та театральні елементи. В кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття в С Ш А та Німеччині на основі класичного танцю зародився сучасний танець модерн, який відмовився від загальноприйнятих канонів, втілив нові теми та сюжети оригінальними танцювально-пластичними засобами. Зазвичай його танцюють без взуття, босоніж або в напівчешках, що закривають пальці ніг.
Разом стоїмо, і ми не стоїмо, один за одного, ми у темряві знайдемо сон, і коханням зігріємось раз, бо ми всі незламні, попри все Ніколи нашу Україну, ми жовто-блакитні, ми дихаємо в одному ритмі, разом стоїмо, і ми непохитні, ми українці. Ми стоїмо один за одного.
Згодом на основі танців модерн та постмодерн зародився наступний стиль – контемп. Він виник на початку двадцятого століття в С Ш А в результаті бажання танцівників знайти нові засоби виразності на відміну від догми класичного танцю та легковажності естрадного танцю. Для контемпу характерна робота на підлозі. Танець цього стилю також часто виконують босоніж. Контемп – це легкі і виразні рухи. Головне в контемпі – насолода від танцю, рухів, імпровізації.
Люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїми стосунками, з третього герцями, герцями, сповнюються сенсами, сенсами. Біля зранку і більше. Але врешті я втім, як у мене втім, я пошила вона людей на куті, а пошила всіх я люблю куті.
Останні десятиліття характеризуються появою танців підвищеної ритмічності, своєю спортивністю, близькістю до рухливого сучасного способу життя вони захоплювали все більше молоді. Популярними стали вуличні танці. Такі різновиди вуличної хореографії, як брейк-данс, хіп-хоп, вимагають від танцюристів доброї акробатичної, силової підготовки, ведення здорового способу життя, щоденних багатогодинних тренувань. Брейк-данс або брейкінг – різновид вуличних танців, який з'явився в Південному Бронксі, Нью-Йорк, на початку сімдесятих років двадцятого століття.
Танець хіп-хоп народився в С Ш А у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках у середовищі афроамериканців. Дуже скоро цей танець набув високої популярності серед місцевих жителів. Для того, щоб це якось окультурити і вкорінити, була створена спеціальна організація, яку називали «Культура хіп-хоп». Вона займалася розвитком танцю і просувала його в широкі маси. Для цього проводилися різного типу батли. Спочатку це були маленькі дійства між собою, потім між вулицями, а далі між районами. Відбувалося це під відкритим небом, прямо на асфальті, без якоїсь особливої техніки. Для хіп-хопу важливо, як для будь-якого іншого танцю, відчуття ритму. За великим рахунком, хіп-хоп – це імпровізація. Тобто ви самі під музику, яка грає на даний момент, придумуєте рухи і виконуєте їх в той самий момент. Звичайно, що існують певні елементи, без яких неможливий хіп-хоп. Це різноманітні качі різними частинами тіла, а також велика кількість кроків. Музичний супровід для цього танцю – це реп. Одяг може бути будь-яким, але притаманним все ж таки є широкі футболки, широкі джинси, кеди, кросівки, бейсболки, реперки та все, що підходить під цей стиль.
I like dollars, I like diamonds, I like stunning, I like shining, I like million dollar bills. Where's my pen? 'Cause I'm signing. I like gold, up the stoop, jump in the coupe, in the bar, top of the roof, flexing on different as hard as I can. Eating halal, chopping the lamb, tell that bitch I'm sorry though. Got my coins like Mario, but they call me Cardi B, I run this shit like cardio. I'm in the